Режисер Йоргас Лантімос сказав в інтерв'ю, що на створення фільму «Різновиди доброти» його надихнула п'єса Альбера Камю «Калігула». В цьому фільмі він вивчає контроль та динаміку влади. Режисер займається цим протягом трьох слабо пов'язаних між собою історій. Грецький митець повертається до власних витоків і знову знімає незатишне та багато в чому абсурдне кіно, яке дуже нагадує недобрий сон. Лантімос бере побутові аспекти життя і гіперболізує їх, доводячи до абсурду. Парадоксальним чином, в підсумку в нього виходить дуже реалістична картина людської природи, хоча й досить цинічна. Про що ж фільм «Різновиди доброти»? Давайте подивимось. Перша новела ілюструє людину, яка залежна від стороннього схвалення. Персонаж Джесі Племенса Роберт навіть плутає його із любов'ю. Бос головного героя Реймонд, якого грає Вілем Дефо, буквально повністю контролює кожен шаг Роберта, розписуючи кожен його день до дрібниць. Коли ж Роберт вперше за десять років проявляє власну волю, Реймонд припиняє їх майже романтичні відносини. Проте, отримавши назад свободу жити, як хоче він сам, Роберт лише відчуває себе покинутим, його життя розвалюється, він відчуває сильну потребу у підвладній ролі.
Raymond, I'll do whatever you tell me.
Реймонде, я робитиму все, що накажете. Я більше ніколи не буду сперечатися.
I'll never object to anything ever again.
Я навіть почав набирати вагу.
I've even started gaining weight. You can't imagine how much I've been eating.
Ви не уявляєте, скільки я їм. Сьогодні я з'їв два бургери, випив два коктейлі.
I ate two burgers and drank two milkshakes just now.
Йоргас Лантімос в кожному своєму фільмі в тій чи іншій мірі вивчає системи та ієрархії. Це може бути як цілий соціум, так і окрема родина. Тому і Реймонд може уособлювати деспотичних батьків чи токсичне оточення, або суспільство загалом. Ідея полягає в тому, що, бажаючи бути прийнятими та схваленими, люди іноді повністю втрачають контроль над власним життям. Вони дозволяють чомусь зовнішньому диктувати, як їм жити, будувати родину, займатися коханням, що їм читати чи дивитися. І чим довше це відбувається, тим більше це стає для них зоною комфорту, поза якою люди навіть починають страждати. Проте важко назвати винагороду Роберта за його покірність справжньою добротою.
Друга історія, хоча й не дає прямих відповідей на власні ж питання, на метафоричному рівні розповідає про аб'юзивні стосунки, а конкретніше про те, що люди, які займаються аб'юзом, майже завжди виправдовують себе чимось у власних очах та перед оточуючими. Герой цієї новели Деніел нібито має якісь підстави вважати, що його зниклу на острові дружину замінили на двійника. І чим більше розвивається його параноя, тим жорстокішим він стає.
Зупинитись і не ускладнювати собі життя.
Деніеле, спокійно.
Кажу, поклади, йобаний.
Деніеле, якого хуя? Якого хуя? Браво два штабу, постріли, я поранений.
Вибачте, це сталося випадково.
А його методи перевірки своїх підозр, м'яко кажучи, сумнівні і більше нагадують методи покарання. Так буває і в житті, коли люди втрачають довіру до своїх близьких або не можуть пробачити якісь образи, вони іноді свідомо чи ні виправдовують цим власну байдужість, егоїзм та жорстокість, замість того, щоби спробувати щось виправити чи припинити ці стосунки. В свою чергу Ліз, героїня Еми Стоун, демонструє якусь нездорову прив'язаність до власного чоловіка. Вона готова терпіти абсолютно неадекватне ставлення до себе, в підсумку навіть жертвуючи власним життям. Вона помирає в спробі приготувати для Деніела власну печінку. Це теж навряд чи можна назвати справжньою добротою. В новелі номер три Емілі, персонаж Еми Стоун в цій частині, присвячує власне життя служінню вищій меті. В даному випадку це служіння дивному культу саморобної священної води, який має багато телесних аспектів.
Омі мав рацію, Сюзан не забруднена.
Заради власного різновиду любові, який Емілі отримує в культі, вона готова пожертвувати власною родиною, кар'єрою, чим завгодно. Емілі разом з напарником Ендрю займаються пошуками месії з передбачення. Вони шукають для культу жінку, що здатна повертати мертвих до життя. Але ми бачимо, що при всіх нібито благих мотивах сама Емілі теж може проявляти тільки умовну доброту. Замість виховання доньки вона крадькома оприскує її кімнату священною водою. Вона більше піклується про свого напарника Ендрю, коли той хворіє. Хоча робить це теж більше з корисливих мотивів, сподіваючись на гарний фідбек від Ендрю. І навіть коли вона дійсно знаходить месію, то ставиться до неї без очікуваної поваги, накачує транками, відноситься як до вантажу. Для неї Рут – це не неймовірне духовне диво, а передусім засіб повернутися до культу.
Yeah, I'm ready for the truth, and I I always make it purr. Never.
І Емілі проявляє до неї не більше доброти, ніж до собаки, яку вона раніше використала, щоби зустрітися з Рут. Проте всі її плани руйнуються найбільш іронічним чином. Карма, вона завжди не те щоби добра. Три сегмента стрічки тематично доповнюють один одного, але сюжетно єдине, що їх пов'язує, це спільний персонаж R M F. Йоргас Лантімос сказав в інтерв'ю, що ці літери нічого конкретного не означають, а сам персонаж може бути для глядача всім, чим він забажає.
Does it mean something?
No.
Do you promise?
I promise.
Okay.
І здається, що цей персонаж дійсно існує у фільмі тільки як якась спільна з'єднувальна лінія, а не ключ до якоїсь головоломки. Проте і його власна історія теж виходить досить фантастичною. Все-таки не кожен день ти помираєш, а потім тебе повертають до життя. Хоча R M F це, схоже, зовсім не бентежить. Він єдиний, хто залишається собою в усіх трьох історіях. Сцена після титрів насправді досить важлива, бо коли R M F проливає соус на свою білу сорочку, а працівниця дорожнього кафе дає йому рушника, ми нарешті бачимо приклад простої щирої доброти. Поки всі інші герої руйнували власні життя в гонитві за усілякими сурогатами любові, ми бачимо, що і справжня доброта в світі Лантімоса все-таки існує. Будьте добрими і ви. Поставте цьому відео лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!